Кінець січня, 29. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати. Виправдань їм вже нема.
Тож згадаємо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, пішли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей.
300 хлопців, студентів, рекрутів. Ця історія має згадати, бій останній побігли на Крути і лишилися там помирати.
І остання свіча за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч і юні. Пам'ятати їх будемо. Крути!
Історичний січень. Час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні.
За історію, написану руками, за мирне щасливе майбуття, усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.